Справжнє психологічне знущання. Малювати вибори в Росії та агітувати за Путіна змушують українських дітей на тимчасово окупованих територіях. Це є грубим порушенням закону навіть в РФ, не говорячи вже про Україну та міжнародне право. Це сторінка ВКонтакті Донецької школи номер 90, де вихваляються результатами так званого конкурсу малюнків. Оцінюють мистецькі здібності дітей в рамках передвиборчої кампанії президента РФ в ДНР. Школярі 5-6 класів на вимогу викладачів малювали виборчі дільниці, бюлетені, гасла за Путіна та мапи РФ. Справа в тім, що адміністрації окупантів отримали вказівку залучати українських школярів до агітації під час виборів президента РФ. Саме тому діти створюватимуть бюлетені та вигадуватимуть гасла за Путіна, повідомляє Центр національного спротиву. Втім, чого очікувати від дій Кремля на окупованих територіях України, якщо агітація у навчальних закладах та за участю дітей у розпалі і по всій Росії, хоча це прямо та грубо порушує законодавство РФ про вибори і закон про освіту.
Педагогическим работникам и другим должностным лицам запрещается использовать образовательную деятельность для политической агитации, принуждения обучающихся к принятию политических убеждений либо отказу от них.
Дітей, не соромлячись, відправляють на зустрічі у виборчі штаби Путіна. Так школярам з Липецька організували фотосесію на тлі агітаційних плакатів. Пізніше, мабуть, вчителям хтось натякнув, що це незаконно, і пост зник з шкільного паблика. Його видалили, втім, він зберігся на одному з телеграм-каналів. Зустріч у штабі Путіна з ветеранами так званої СВО організували і для школярів в Іркутську. А у Москві на зустрічі з співголовами штабу кремлівського диктатора 14-річна школярка запропонувала взагалі змінити закон про вибори таким чином, щоб неповнолітні могли брати участь у агітації, звісно ж, за Путіна. Російські школи і прямо агітують за Путіна на своїх офіційних сторінках у соцмережах, зокрема у Кемерово та Підмосков'ї, повідомляє загальноросійський громадський рух з захисту прав виборців «Голос». Історія ж залучення українських дітей на окупованих територіях у російську політику почалася ще задовго до виборів Путіна. Варто згадати, як дітлахів, вивезених з Маріуполя, возили пропагандистськими шоу і змушували виходити на сцену під час зет-концертів. А у донецьких школах вмикали пісню «Владімір Путін молодець» і змушували дітей малювати зет-символіку. Продовжують мілітаризувати найменших українців на окупованих територіях і зараз. До прикладу, у Костянтинівці Запорізької області чергове поповнення рядів юнармії. Десятки учнів 6-10 класів відтепер потрапляють під ще більший вплив пропаганди. А в Мелітополі до вихованців інтернату приходять силовики та розповідають найменшим про свою роботу.
По всій тимчасово окупованій території розшукують старшокласників, які хочуть далі йти служити в окупаційне МВД, заманюють стипендією та кар'єрним зльотом, повідомляв начальник Запорізької ОВА Іван Федоров. Крім того, окупанти шукають підлітків, які працюватимуть у російських пропагандистських медіа, повідомляє Центр національного спротиву. На ТОТ створюють мережу так званих будинків молоді в захоплених готельних приміщеннях, які колишні власники змушені були покинути після повномасштабної агресії РФ. Там підліткам проводять лекції, на яких розповідають, що Україна винна у війні, та агітують на підтримку окупації. Перевиховати по-російськи намагаються дітей, які залишилися у захоплених містах України. Тим часом понад 19,5 тисяч маленьких українців були депортовані на територію Росії з лютого 2022 року.
Нам відомо на сьогодні, що серед 19 546 дітей, які ідентифіковані Україною як депортовані, щонайменше 3790 дітей – це діти-сироти або діти, позбавлені батьківського піклування, які перебували у інституціях спеціальних цілодобового проживання на момент повномасштабного вторгнення. У своєму останньому інтерв'ю Марія Львова-Білова розказала, що на території Російської Федерації українських дітей немає, що є абсолютною брехнею, бо ми знаємо, що ось ці щонайменше статусні діти українські перебувають в російських закладах або в російських родинах. Ще гіршою була заява уповноваженої з прав дитини у так званій ЛНР Інни Швенк, яка сказала, що з початку 2023 року 29 дітей були усиновлені громадянами.
Тим часом, за даними Міністерства реінтеграції України, внаслідок збройної агресії Росії з початку війни і по сьогодні 528 дітей загинули, 1226 поранені, понад 2 тисячі вважаються зниклими безвісти. Що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб знати першими найголовніші новини про війну.